Спілкуємося далі з Тарасом Загороднім, політологом у нашому етері. Пане Тарасе, вітаю вас. Доброго дня і дякую за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися.
Так, доброго дня.
Отже, я хотів би, власне, про Сирію вас запитати і про те, що ми спостерігаємо в ці дні, адже фронт котиться вперед, рухається вперед так швидко, що навіть не встигаєш відстежувати усі останні події і зміни. І ось у цьому контексті питання полягає в тому, наскільки пов'язані, скажімо так, події на наших фронтах і те, що ми в Сирії спостерігаємо, адже поїздка Асада до Москви, очевидно, якимось успіхом не увінчалася і додаткової підтримки він не отримав.
Ну, вочевидь, що ресурсів у росіян стає все менше і менше. Це, ну, у порівнянні там з 2014 роком, коли вони могли там красиво бомбардувати території Сирії, де немає засобів ППО, і це просто був розстріл в тірі, те, що називається. Тепер же після того, як після вже трьох років фактично війни в Україні вичерпався і радянський ресурс військовий. Ми бачимо, що у них все менше і менше техніки, в тому числі багато авіації, в тому числі задіяна в Україні, багато вже втрачено, в тому числі. Ресурс літаків теж не є гумовим. І, звичайно, що вочевидь, що це було відчутно в першу чергу з боку Ердогана, який побачив можливість, в тому числі зі своїх міркувань підтримати різноманітних там повстанців. Там дуже багато в дійсності гравців. Там і Іран є, який втрачає теж від контролю Сирії достатньо багато. Він не зможе так ефективно підтримувати, наприклад, Хезболу в Лівані. Ну, росіяни в дійсності знаходились в Сирії ще з часів Радянського Союзу. Це була взагалі політика Радянського Союзу активно бути активним гравцем, бути на Близькому Сході, з досить абсолютно прагматичною, зрозумілою річчю. Є дестабілізація на Близькому Сході, зростає ціна на нафту. Радянський Союз отримує більше ресурсів. І, відповідно, західні країни <laughs> втрачають на цьому, тому що вони були основними споживачами близькосхідної нафти. Немає дестабілізації на Близькому Сході, ціна на нафту починає стабілізуватися і може навіть падати. Відповідно, втрачає Радянський Союз. Те саме зараз фактично реалізовувала Росія. Ну, дивіться, Асад там тільки така, знаєте, остання причина, чому підтримувала Асада, там в тому числі є особистісний момент. Путін же почав підтримувати Асада особливо затято після того, як Янукович втік, як дуже негарні речі зробили з Каддафі в Сирії, в Лівії, і тому він в тому числі підтримував з особистих причин міркувань, показуючи, що лідерів не можна так зносити, так?
Тому що він розумів, що це прецедент для нього буде. Але Сирія, звичайно, дуже важлива з точки зору контролю над Близьким Сходом, як я сказав, це нафта. Це спосіб розігрувати різні комбінації на Близькому Сході, розігруючи в тому числі в обмін на посилення ескалації там чи зменшення ескалації, це грати в Європі. Пам'ятаєте, вони ж почали бомбардувати Сирію з метою, щоб багато біженців пішло в Європу. Для того, щоб Європу дестабілізувати, це було в 15-му чи 16-му році. Тепер же можливості втримувати немає, так, такої, як у них було до цього, і вони втрачають досить багато. Якщо ще втратять там порт Тартус, називається, це єдина база на Середземномор'я. Це теж точка впливу для росіян, достатньо вагома точка впливу, теж ще з радянських часів там знаходилася база. А тепер, якщо вони ще це втратять, це достатньо такий дуже болісний для них удар. Ну, не смертельний, можна сказати, але болісний, тому що через цю базу вони, наприклад, підтримували логістику своїх операцій в Африці. Так? Там була база кораблів, які заходили, наприклад, для того, щоб там ремонтуватися, поповнювати паливо та багато чого іншого. Але це достатньо суттєвий удар. Вони не зможуть, в тому числі, як Іран, до речі, не зможе активно підтримувати Хезболлу в Лівані. Там є ще гравці, як ви там назвали, курди, є американці, які підтримують прокурдські угруповання і арабські угруповання, вони ж там і авіацію свою застосовують. Інтерес Ізраїлю в Сирії полягає в тому, щоб новий уряд фактично легалізував їхню присутність на Голанських висотах, де вони присутні ще з 67-го року. До речі, Ізраїль з Сирією у війні досі 67-го року, щоб ви розуміли. І багато чого іншого. Тому, звичайно, що для росіян це досить такий вагомий удар, тому що немає можливості, знаєте, каламутити воду ще в одному в регіоні, де вони були ще з радянських часів.
В Сирії справді такий строкатий дуже етнічно-релігійний склад. І от, наприклад, там на півдні Сирії майже мільйон такої громади релігійної спільноти, як друзи, проживає. От зараз в місті Дара ми бачимо, теж відбуваються бурхливі події. Кажуть, що асадівські війська втратили контроль над цим містом. І це якраз центр цієї релігійної спільноти, цієї громади. Крім того, знаємо, є алавіти, от і Асад, його родина себе позиціонували в цьому сенсі близькими, ну, приналежними до цієї громади. Все це розвалюється на очах. Чи фактично Ну, можемо ми сказати, що сусіди Сирії, так, ті сили, які поруч розташовані, будуть мати свій інтерес у поділі цієї держави. Що станеться з Сирією, умовно кажучи, якщо Асад втече із Сирії і, ну, зречеться влади, або буде просто її позбавлений фізично? Яка роль також Ердогана в цих подіях? Тому що ми бачимо, Ердоган не без злорадства і сарказму коментував події в Сирії. Ну, буквально вчора казав, ми ж пробували з Башаром Асадом домовитися про майбутнє Сирії, він відмовився це робити, не йшов з нами на діалог, ну то тепер нехай розгрібає ту ситуацію, яка є зараз. Ердоган фактично став, ну, дуже крупним, серйозним таким впливовим фактором щодо тих процесів, які ми зараз спостерігаємо.
Ну, дивіться, там ще, до речі, це теж було питання вуглеводнів. Там же існував проєкт з Катару через Саудівську Аравію, Іорданію, Сирію та Туреччину газогін, чого дуже не хотіла Росія робити. І інтерес Ердогана дуже великий там. Ну, по-перше, там є велика громада курдів, а у Ердогана дуже складні стосунки з цим народом, тому що це дуже великий народ, який не має власної державності. Вони в тому числі борються і за свої там права, і зі зброєю проти Туреччини, в тому числі. Вони мешкають компактно в Ірані, мешкають в Іраці, і в Сирії в тому числі. І оце такі для них вороги. А далі для Ердогана ще це питання ідеології його. Він же фактично відтворює Османську імперію. А Сирія колись входила в Османську імперію. І він для нього, наприклад, там поява в Алеппо, контроль над ним, це теж посилення його позицій, посилення його оцього пантюркізму, який він активно просуває по всьому світу, в тому числі на території Росії. Ну і, звичайно, там отримати додатково важелі тиску на Іран. Це про те ж теж не слід забувати. У них там і складні стосунки, в тому числі з Іраном. І це, звичайно, що він в плюсах там буде. Чи буде якось поділена держава? Ну, навряд чи вона буде поділена. Скоріш за все, буде така формально існуюча в кордонах держава, де буде достатньо, може бути слабкий достатньо уряд центральний, який буде контролювати певні регіони, а інші країни будуть контролювати інші регіони. Але формально вона залишиться в якості єдиної держави. Тому що, ну, брати на себе відповідальність, навіть соціальні питання треба брати, якщо ти там розвалюється держава та багато іншого. А так ти ні за що не несеш відповідальність, але контролюєш багато процесів.
Що ж, будемо пильнувати уважно за розвитком подій в Сирії, тому що справді ці події, ця війна, серйозно бачимо, можуть відлунювати і на становище Путіна, його режиму на міжнародній арені, ну і позначиться знову ж таки і на ситуації ведення війни Путіна проти України. Пане Тарасе, дякую дуже за включення і розмову. Taras Zahorodniy був разом із нами.